Ще задовго до появи сучасного світу, коли не було ані пляшок, ані етикеток, ані холодильників, люди вже знали смак пива. Вони не називали його так, як ми сьогодні, і не пили його із келихів у пабах, але сам напій, хмільний, живий, поживний, вже був частиною їхнього повсякдення. Найдавніші свідчення про пиво ведуть нас у глибоку давнину, ще до моменту, коли було винайдено колесо. Археологічні знахідки в Ізраїлі, в печері Ракафет, свідчать, що ще в 11 тисячолітті до нашої ери люди вже готували напій, який за своїми властивостями дуже нагадував примітивне пиво. У ті часи воно скоріше виглядало як густа каша з легким алкогольним ефектом. Але це був початок, той самий момент, коли людство вперше перетворило зерно не просто на їжу, а на священний напій. Справжньою батьківщиною пива часто вважають Шумер, одну з найдавніших цивілізацій людства. Саме шумери ще у 8-10 тисячолітті до нашої ери почали перетворювати воду та злаки на напій, який зігрівав душу. Вавилонські легенди розповідають, як одного разу пекар забув тісто на сонці. Повернувшись, він побачив, що воно заграло, і вирішив скуштувати отриману рідину. Смак виявився незвичним, але приємним. Так, можливо, з'явилася перша рецептура пива. Випадково, але доленосно. Вони змішували подрібнене зерно з водою, а потім чекали, поки все забродить. Через кілька днів у них виходив хмільний напій, який вони пили під час свят, релігійних обрядів і навіть буденних прийомів їжі. Шумери настільки цінували пиво, що присвятили йому спеціальну богиню – Нінкасі, яка вважалася покровителькою пивоварів. Пиво не просто втамовувало спрагу, у ті далекі часи воно було засобом виживання. Вода з джерел часто була заражена бактеріями, і саме процес бродіння вбивав шкідливі мікроорганізми. Пиво, хоч і слабоалкогольне, виявлялося значно безпечнішим для вживання. Саме тому будівельники єгипетських пірамід отримували келих хмільного на додачу до свого харчу. Не для веселощів, а для підтримки сил і уникнення хвороб. У стародавньому Єгипті пиво настільки глибоко вкоренилося в культуру, що стало невід'ємною частиною не лише повсякденного життя, а й релігії. У гробницях виявляли амфори з пивом, які клали поряд з померлими, щоб у загробному житті їм не довелося сумувати. Пивна культура Єгипту вражала різноманіттям. Вже за кілька тисячоліть до нашої ери існувало понад 20 сортів. Солодкувате пиво з мандрагорою, міцне зі шафраном, анісом або з іншими прянощами. Пивовари були шанованими людьми. Це була справжня професія з високим статусом. Для слова «пиво» в єгиптян навіть був окремий ієрогліф. Жодна важлива подія від релігійного ритуалу до великого свята не обходилася без цього напою. Не менш цікавою є історія пива в Месопотамії. Там його споживали через трубочку. Так було зручніше, адже древнє пиво було густим і містило багато осаду. Такі напої більше нагадували брагу, але люди сприймали їх серйозно і навіть урочисто. Саме у Месопотамії з'явилася перша пивна бухгалтерія – записи про кількість напою, що видавався працівникам або жертвувався богам. Пиво мало економічну, релігійну і соціальну цінність. Його використовували як плату за роботу, дарували храмам і навіть визнавали елементом соціального статусу.
Пиво швидко подолало межі Близького Сходу і поширилося далі. У Китаї його варили з рису, в Індії – з сорго, а індіанці Південної Америки – із кукурудзи. Цікаво, що скити, які мешкали на території сучасної України, готували пиво з вівса, проса та навіть подрібненого рису. Замість хмелю для гірчинки використовували полин, квіти вересу, пагони верби та ягоди плюща. Усе це давало кожному сорту свій унікальний аромат і смак, а також певні ритуальні або лікувальні властивості. Після того, як пиво проклало собі шлях з Месопотамії і Вавилону через стародавній Єгипет, воно почало впевнено завойовувати Європу. І саме тут почалася справжня пивна революція. Не кривава, але глибока, масштабна і впливова. Саме в Європі пиво перетворилося з густої браги у прозорий витончений напій із м'якою пінкою, який почали варити за чіткими правилами, традиціями і навіть під контролем держав. І найцікавіше, що ключову роль у цьому процесі зіграли не купці, не королі і не хіміки, а монахи. У середньовічній Європі монастирі були не просто місцем молитви, вони були справжніми лабораторіями інновацій. Саме там зберігалися знання, рецепти, досвід і навіть експериментальні технології пивоваріння. Ченці займалися варінням пива як частиною свого повсякденного життя. По-перше, тому що пиво було безпечніше за воду, яка часто була джерелом хвороб. По-друге, пиво вважалося поживним, його називали рідким хлібом, бо воно містило багато калорій, мікроелементів і вітамінів. І по-третє, тому що пиво було джерелом доходу для монастирів. Ченці почали удосконалювати технологію варіння, вводити фільтрацію, додавати хміль, шукати оптимальні температури бродіння. А головне, вони документували все це. В результаті монастирське пиво стало еталоном якості. І в багатьох країнах навіть донині існують монастирі, де пиво варять за столітніми рецептами, і воно має особливий статус. Але найпотужнішим поштовхом до зміни пивної культури став історичний момент у 1516 році, коли герцог Вільгельм IV видав так званий закон про чистоту пива – Райнхайтсгебот. Це був не просто правовий акт, це був документ, який поставив крапку в багатьох темних практиках пивоваріння. До цього моменту у пиво могли додавати будь-що – від гнилих фруктів до отруйних трав, які викликали галюцинації чи навіть хвороби. Закон суворо наказував використовувати для варіння пива лише три інгредієнти – воду, ячмінний солод і хміль. У той час дріжджі ще не були відкриті офіційно, тому їх не вказували. Цей закон не лише забезпечив стабільну якість пива, а й знизив кількість випадків отруєнь. Цікаво, що основна причина прийняття закону полягала не лише в турботі про споживачів. Насправді закон мав ще одне завдання – зменшити конкуренцію між пивоварами і пекарями за зерно. У Німеччині різко зросли ціни на пшеницю через популярність пива, і уряд вирішив, що для пива можна буде використовувати лише ячмінь, а пшеницю ж залишити для хліба. З того часу пивна культура Німеччини отримала чіткі правила, і саме це дозволило їй стати прикладом для всього світу. Саме тому донині багато європейських броварень вказують на етикетці, що їхній продукт відповідає Reinheitsgebot 516. І хоча сучасні пивовари давно експериментують з додатковими інгредієнтами, традиційне чисте пиво залишається символом якості та досконалості.
Історія пива не зупинилася на монастирях і середньовічних рецептах. Навпаки, справжнє диво почалося тоді, коли людство поєднало свою пристрасть до пива з науковим прогресом. Завдяки відкриттю дріжджів Луї Пастером у 19 столітті пивоваріння нарешті вийшло з тіні випадковостей і стало точною наукою. Пиво перестало бути брагою, що бродила як заманеться, і стало продуктом, який можна було контролювати з прогнозованим смаком, вмістом алкоголю і навіть терміном зберігання. А пізніше вчені навчилися виділяти окремі штами пивних дріжджів, що дало змогу створити нові стилі напою, зокрема популярні нині лагери, сауери та IPA. Сучасний світ пива – це справжнє різнобарв'я смаків, кольорів і культур. Існують сотні стилів пива – світле, темне, нефільтроване, копчене, кисле, фруктове, з додаванням спецій, ягід, квітів чи навіть шоколаду. Вибір інгредієнтів сьогодні обмежує лише фантазією пивовара. У багатьох країнах, зокрема в Африці, варять пиво з бананів, у Південній Америці – з кукурудзи, в Азії – з рису, а в Європі навіть були експерименти з пивом на картоплі. Так з'являється окреме явище – крафтове пивоваріння. Це коли маленькі незалежні броварні, не пов'язані з корпораціями, створюють унікальні авторські сорти пива з яскравими смаками, незвичайними ароматами і, що головне, з душею. Кожна пляшка крафтового пива – як витвір мистецтва, в якому відчувається рука майстра і місцева традиція. В Україні справжньою легендою серед локальних виробників є Микулинецький бровар. У селі Микулинці, що на Тернопільщині, пиво варять ще з 15 століття. Це унікальна традиція, яка пройшла крізь Річ Посполиту, Австро-Угорську імперію, радянську добу і дійшла до наших днів. Сьогодні тут виробляють понад 17 сортів пива, і все зі свого власного хмелю та солоду. Така тяглість поколінь і збереження автентичності – це те, що вирізняє справжнє пиво серед інших напоїв. І хоча великі компанії після розпаду СРСР заполонили ринок, саме бренди з локальним обличчям, як Оболонь чи Чернігівське, змогли встояти і навіть стати національними символами. Окрема глава – це Октоберфест, найбільший пивний фестиваль світу, який щорічно відбувається в Мюнхені, має свою довгу і красиву історію. Вперше свято провели 12 жовтня 1810 року з нагоди весілля кронпринца Людвіга. Згодом традиція настільки сподобалася мешканцям, що її вирішили повторювати щороку. У 1819 році Октоберфест став офіційним міським святом і з тих пір не втрачає популярності. Сьогодні це грандіозна подія, яку щорічно відвідує понад 6 мільйонів людей з усього світу. Тут діють суворі правила. Пиво можна подавати лише те, що зварене в межах міста Мюнхена, а кожен пивовар готує спеціальний сорт лише для фестивалю. Святкування відкриває бургомістр, забиваючи кран у дерев'яну бочку молотком, після чого з неї ллється перша літрова кружка золотистого пінного дива.
Водночас популярність пива у 21 столітті не зменшується. Навпаки, нове покоління пивоварів експериментує зі смаками, створює пивні супи, морозиво, шоколад і навіть косметику на основі пива. Багато хто колекціонує етикетки, кришки чи пробки. Це явище має власну назву – бірофілія. У світі відкриваються пивні музеї, тематичні тури, дегустаційні клуби. Пиво не просто напой, це спосіб життя, форма мистецтва, візитівка міста чи регіону. Якщо тобі сподобалася ця подорож у часі разом із келихом пива, став лайк, підписуйся на канал і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А якщо ти вже маєш улюблений сорт, напиши його в коментарях. Чи, можливо, ти колись куштував пиво з банана або був на Октоберфесті. Розкажи свою історію. Давай створимо власний пивний клуб просто тут, під відео. За пиво, що об'єднує.